Друзі, вітаю! Е, Ви задавали питання, як налаштовувати норму висіву. Дивіться, на кожній сівалці у нас є ось така табличка наклейка, тобто ви можете собі зайти, вибрати вашу сівалочку, яка у вас по ширині захвату. От, і тут повністю розписано крок за кроком, що потрібно зробити. Якщо ви в цьому не роз- не можете розібратись, ви можете перейти по Q R-коду на YouTube канал, де буде чітко зразу посилання на відео, е, як налаштовувати норму висіву. Тобто все дуже просто. Ви собі берете, скануєте по Q R-коду, от, і вас зразу переходить на YouTube канал, де буде як налаштувати норму висіву на будь-якій сівалці. От, запускаєте. Тобто тут на даному відео сівалка три сорок п'ять, але всі вони подібні. Тобто вся норма висіву налаштовується однаково на всіх сівалках.